На Закарпатті для майже сотні дітей з прифронтових територій Харківщини та Дніпропетровщини організували два безкоштовні літні пластові табори «Енеїда» та «Шлях до себе». Всі діти постраждали від війни, їм від 6 до 17 років. Табори розгорнули посеред гір у селі Тур'я Поляна на березі озера. Тут тиша і спокій. Діти не лише відпочивають, а й упродовж 10 днів вчаться жити на природі, надавати першу домедичну допомогу і куховарити.
Ми з вами пластуни. Так в давнину називали козацьких розвідників.
Цих юних новаків у літньому пластовому таборі «Енеїда» патріотично виховують, навчають роботи в команді, відповідальності та самостійності. Дітям від 6 до 11 років, і всі вони вже бачили війну. Тут, посеред гір, у тиші і спокої, нарешті видихнули.
Крім того, що ми їх там розважаємо, є програми, вони чомусь вчаться. Саме соціалізація, бо вони всі вчаться не вживу, вони вчаться дистанційно. І я сподіваюся, що вони вже будуть не розлий вода наприкінці табору.
У таборі 35 дітей з прифронтової Харківщини. Є нові пластуни і ті, хто в цій скаутській організації роками.
В пласті мені подобається те, що ми робимо поробки, мила, свічки. Тут добре. Ми можемо сьогодні покупатися, якщо сьогодні буде дуже спекотно.
Кіра з братом Денисом не пластуни. Вони з багатодітної родини із селища Гроза на Харківщині, де майже 2 роки тому російська ракета вбила 59 жителів. Нині Кіру з братом запросили сюди, щоб розвантажились і побули хоч трохи у безпеці.
Тут дуже класно. Мені дуже тут сподобалось, дуже тихо. Все, що тільки чути, це бойлер і все.
Я собі подруг знайшла.
Новаки живуть у дерев'яних будиночках на березі озера. Старші пластуни – юнацтво на галявині в наметах. І власноруч роблять таборові споруди, щоглу для прапора та браму, застосовують спеціальну техніку вузлів та в'язань.
У нас тут дуже цікаві гутірки, вмілості дуже цікаві. Астрономія, природознавство є. Ми кожного ранку, кожного вечора співаємо, хорунжі виносять прапор, стоять з прапором, співаємо гімн пласту, гімн України.
У таборі «Шлях до себе» майже 70 хлопців та дівчат. Їх розділили на дві групи і вчать надавати першу домедичну допомогу.
Ваша безпека, екстрений виклик. Потім, після того, коли ви вже знаєте, що їде швидка допомога, ви починаєте надавати першу домедичну допомогу.
Пластові табори відрізняються від звичних. Тут діти вчаться жити в природі, мандрувати горами, правильно збирати наплічники, облаштовувати свій побут та куховарити. Вони самі по черзі готують на вогні для всього табору сніданки. В обох пластових таборах з дітьми працюють психологи, щоб покращити їхнє ментальне здоров'я.
Ми будуємо цей табір і хочемо нагадати дітям, розказати дітям, що є любов до інших, є любов до себе. Дати дітям цей поштовх, любити себе, любити ближнього, любити природу навколо, любити свою країну.
Табори десятиденні, вони безкоштовні завдяки підтримці іноземних благодійників. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.